Дуже круто на коняках кататися.
Можна погладити, вони такі пухнастенькі.
Златочка, ти гарненька така.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. І сьогодні ми знаходимося в оздоровчому центрі верхової їзди «Еколайф» Тетяни Гекової. Я думаю, що багатьом буде цікаво дізнатися, як ви почали займатися з кіньми, які зараз програми впроваджуєте, хто може бути клієнтом цих програм.
16-го року я почала займатися іпотерапією. Мене це дуже так би зацікавило, що не тільки можна верхові прогулянки це робити, можна допомагати і дітям, і собі.
Мені так понравилось. Я хотіла ще поскакати трошки.
Можеш уже отак з однією рукою їхати і гладити коня.
У нас є ветеранський спорт, тобто можна розраховуватися державною програмою «Ветеранський спорт». Зараз пройшли у нас програми з дітьми, да, з особливими потребами. Приїжджають із ветеранського центру до нас хлопці кататися, ми запрошуємо. У нас іпотерапія, ми займаємось, да, і з м'ячиками, і з там палички, все, що можна з корекційної педагогіки і верхові, ну, как би із верхової їзди.
Ми вам дякуємо, що ви таку важливу справу робите. Дуже важливо. Тому бажаємо вам успіхів і всіляких гараздів і процвітання, щоб ця справа розвивалася. Ну, а головне, щоб перемога настала, повернулись наші хлопці додому.
Так, бо їм предстоїть ще довга реабілітація і
треба буде всім нам допомагати в цьому. Так.